Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й не тільки. Працюємо ми з усіма системами, які попадаються під руку, в яких можна працювати, щоб не дуже багато вкладувати фінансів, тому приходиться працювати і з шестирамочною системою в даний час, і десятирамковою. Але в сьогоднішньому відео я хочу сказати, поговорити про переваги між десятирамковим і шестирамковим вуликом. Так от, одразу скажу, що переваг, мабуть, більше у малоформатних вуликах, тому що в даний час врожаї не так уже і сильні, а мед треба брати якомога швидше. Так от я скажу, коли почнемо з переваг і недоліків кожної системи з вуликів цих. От дивіться, весна, початок розвитку, десятирамковий, розвивається. Якщо залишати повністю гніздо і не лазити до нього, то будете довго чекати. Якщо звужувати рамки, щоб швидше вони нарощували бджіл, тому що коли зменшиш гніздо, то бджоли швидко, гарна температура, вони прогріті, можуть вискочити в будь-яку погоду, принести води, пилок, нектар, що там є. Це десятирамковий. Шестирамковий весна. Бджоли <clears throat> розвиваються дуже стрімко в цих вуликах. Дуже, я вам кажу. Він малоформатний, 6 рамочок. Якщо сім'я гарно виходить з зимівлі для шестирамника, то десятирамковий іще розвивається, а у цьому ви можете вже продати пакет бджіл.
Поки 10-рамковий іде ще далі в розвиток, ви можете поставити сюди магазин і взяти ранній мед. Що там у вас є? Ріпак, горчиця озимі, що у вас там є? Далі, вже не балакаємо ми за акацію. Ви можете взяти. Далі, 10-рамковий набрав силу. Поки набрав силу, йому треба ставити магазин. Щоб магазин тут набрав, треба, щоб всі там 6-7 рамок з розплодом повиходили, щоб заповнили магазин. Шестирамнику це дуже швидко проходить, тому що тут компактно стоять рамки розплодні, не так, як вони сіє матка на рамці, отак будемо казати. А тут сіє повністю від бруска до бруска в шестирамнику. Поки вона не засіє, вона не переходить на іншу рамку. Отак всі 6 рамок практично з весни засіються. І представте, якщо 6 рамок, якщо 300 рамку ви працюєте більше всього на 300, то там виходить, ну не будемо, там 8 тисяч на рамці, але не будемо казати, що всі 8, 7 хай тисяч буде. 7 у 6 – 42. Це 5, під 5 кілограм бджіл виходить. З одного тільки виводка. І ви цей корпус піднімаєте наверх і ставите туди ще 5 рамок вощини, і матка знову їх застрачує, і ще виходить кілограма 4. І не забувайте, те, що в шестирамнику довгоживущі бджоли, це дуже великий плюс. Це вже доказано не мною, хоча я це замітив у себе на пасіці, що шестирамника бджоли літають далі, більше, на далекій відстані літають, приносять меди, за 6-8 кілометрів можуть летіти. Тому що вони тут завжди виводяться практично з вощини, бджоли крупні, здорові, можуть щось принести, і це дуже великий плюс. На 230 рамку, бджол, оси, на 230 рамку там менше трохи бджоли, але я зразу ставлю їм другий корпус.
І матка зразу його одразу освоює той другий корпус. І теж дуже багато бджіл. І можна пакет зробити, можна на мед піти. Дуже-дуже швидко у шестирамнику. В десятирамнику, коли вони тільки розкочегаряться, аж тоді наберуть той магазин бджіл, аж тоді можна тільки щось з ним робити. А тут ви можете вже пакет бджіл продати, наростити, вивести маток, або у вас є, підсадити, і зовсім інше діло проходить в шестирамнику. Десятирамник, скажете, та там більше меду. Нічого ви там більше меду не візьмете. На одну-дві рамки, може, візьмете, так у вас вони всі з розплодом практично будуть. Я ж працюю і працював на цій системі і знаю, як воно проходить. Не буде переваги десятирамкового над шестирамковий. Оце вистрілює з весни дуже швидко. Оцей вулик 6 рамок. Не забувайте, 6 рамок – це дуже добре. Скажете, а чого? А того 6 рамок. І якщо ви будете використовувати решітку, вони у вас ніколи не будуть роїтися. Але треба не запізнюватися. Вчасно все робити, вчасно поставити цю решітку, вчасно їх поставити їм вощину. Все треба з природою. Не тоді, коли вам треба, а тоді, коли бджолам це треба. І ви повинні це робити вчасно, якщо ви взялися працювати біля бджіл. Я от з весни одразу обробляю і десятирамковий, і шестирамковий. Бджоли дуже живі, вони не покусані, але в шестирамнику вони обігріті краще. Я їх ставлю, бачили, по 3, по 4. Вони один одного гріють і працюють як одним єдиним енергетичним клубом. Куди летить одна сім'я з цієї четвірки, всі вони, мабуть, в одне місто летять, тому що вони все передається, мабуть, і вони дуже швидко, тільки якщо тут розвідка у цьому вулику або в іншому дуже працює гарно, то всі 4-3 вулика, оці, що стоять тут, будуть також працювати швидко, тому що вони орієнтуються на місцевості, так скажемо, дуже гарно і гарно в них виходить. Так що Плюси в розвитку: шестирамник швидше розвивається, аніж десятирамник. Шестирамник дає пакети бджіл раніше, аніж десятирамник. Шестирамник меду скоріше вам дає і добротного меду, так скажемо, тому що у них тут бджіл завжди багато. А чим більше бджіл, тим корисніше мед, тому що вони сотні раз його переробляють, одна випльовує, друга переробляє, інше. І дуже багато мікроелементів, всяких хімічних додають, і тоді у вас дуже гарний мед виходить. Тому що багато бджіл. У десятирамкових не буде так багато живущих бджіл, аніж шестирамники. Одні плюси, ви бачите. А по тяжесті, якщо ви вже надірвали своє здоров'я, або, ну вже не буду повторятися, надірване здоров'я, вже не потягаєте десятирамник. У мене навіть донька 15 років, вона залюбки працює з шестирамниками і заглядає в них частіше, аніж десятирамники. Я кажу, а що ти не хочеш туди? Там треба рамки переставляти, а в шестирамники корпусами, каже, глянула, знизу глянула, нема маточників чи що, переставила містами і все. От вам і переваги шестирамника над десятирамковим. Запам'ятайте, здоров'я всьому голова. Не буде здоров'я, не треба вам уже буде тоді і шестирамник. Так що бережіть своє здоров'я з молоду. Молоді бджолярі, придивляйтесь, прислухайтесь. Зараз так в інтернеті дуже багато відео, але фільтруйте, фільтруйте, що вам там на вуші вішають. І прислухайтеся, хто вам від душі каже, а хто вам тільки на перегляди працює. І буде у вас завжди мед цей і оцей. Порівняйте, якщо гарна, ну, лабораторія або що хочете провірити, так оцей мед в шестирамниках завжди буде, ну, так скажемо, качественней. Гарантія, що він буде в рази вкусніший, смачніший по всім показателям, так скажемо. Так що, отак я хотів коротеньке відео, порівняв десятирамки і шестирамники. Тут ні одного плюса нема. Одразу скажу. Одразу. Від тяжесті, від розвитку, від меду і в зиму. Дивіться, я Не складаю гнізда. Тут треба складати, якщо хочете. Якщо хочете на все гніздо, то теж можете не складати. Я вам показував, як вони у мене зібрані і як вони зимують. От даний час у нас вже 21 жовтня. Бджоли, вам видно, мабуть, літають. Мало приносять пилку, але несуть пилок. 21 жовтня. Вчора було 22 градуса в день. Звісно, що день дуже короткий, скільки там годин. У 5 годин вечора вони вже практично у 6 вже вони сидять. От і порахуйте. От зараз 10 годин ранку вони літають, але сонечка тут нема. Та пасіка, що там стоїть, ті краще літають, тому що сонце їх виманює швидше. А тут і без сонця літають. Зараз в даний час 14 градусів. Але вони намагаються щось принести, покормити своїх бджіл. Що ви скажете довгоживущі бджоли? Тому що ці бджоли, якщо тут на 10, на 8 рамок розплода, то тут всього 6 рамок. А в подальшому, я ж кажу вам, вони нарощують за один цикл, що матка засіє з весни, вони зразу получають 4 кілограма вірних бджіл. І порахуйте, скільки 4 кілограма бджіл може принести меду. Тут все і так, як написано. Так що для порівняння, а ви дивіться самі. Я нікому не нав'язую. Я перейшов багато років і ніколи вже не відступлю від шестирамника. Я зрозумів, що це таке мед, що таке бджоли, ранні пакети, що таке розвиток ранньої весни. Там бігаєш, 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 поки вони наберуть силу. Треба заставні, щоб це лишній час. А в нас саме дороге що? Це час. Так що не марнуйте час, переходьте на шестирамники. Я не рекламую, я розповідаю про своє. А у вас голова є, думайте, як краще. Дякую, що ви зі мною були. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, кому подобається, і будемо працювати далі. Задавайте запитання. Наступне відео, мабуть, там задали запитання, який кращий вулик для стаціонарної пасіки. О, анонс вам для наступного відео. Дякую. До побачення. Слава Україні!